Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є крадніки, чи стоять перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у фінанси тих, хто дивиться відео, близьких людей. Давайте подивимось. Доля. Вам по долі мати прибуток, гроші. Так, тут стоїть програма обмін, подмін можуть робити свою негативну карму, свою негативну долю, підмін зроблено так, щоб замінити. Той, хто робить, це як покарання, <clears throat> чомусь, як іде така карта, як наче засуджує і наче вам так треба. Чому у вас все є, а в цієї людини, от вона в своєму світі живе. Дивіться, скидаються програми бідність, борги, сльози, відчай, переміна йде, підміна. І дуже сильна ще програма стоїть, щоб не могли вам допомогти, зняти не могли, непрогляди стоять. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Майстер. Замовлено було це підклади. Це більше зараз треба буде вам. Все буде гаразд. Зараз це все знімається. Це знімається, попри всі непрогляди, про які б там не робили програми, лили воду.
Програмну заперечую, убираю. Янголи-охоронці на захисті по Верховному суду. Ви маєте по праву бути щасливі. У вас повна чаша має бути в домі. Заперечую весь негатив, убираю всю карму чужу негативну, повертаю назад. Тому, хто скидав, хто перекладав, хай сам це все відробить. Убирає всі підклади, підливи, очищає енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей, приміщення, квартири, будинки, подвір'я, машини, очищаються повністю всі площадки, сходи, під'їзди всі очищаю від підливів, негативних програм. Повертаю ворогові. Все лайно вороже вертаю назад тому, хто скидав, хто робив. Хай сам з цим живе, буде так і так є. Цікаво, навіки вічні, буде так. Верховний суд повертає все назад. Тут людина в своєму світі придумала, напала. Все буде гаразд. Зараз ще давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є якісь негативні дії, магічні втручання, крадніки, блоки, блокіровки, переклади, скиди боргів. А тих, хто дивиться відео, близьких людях. Дуже великі гроші мають бути. Ви боїтесь, тут вже настільки багато разів на вас нападали, ви самі собі, наче як блокуєте. У вас мають бути гарні, хороші гроші, прибутки. Так, тут само блок. Це через постійну заздрість і із минулого вам блокували. Програми негативні стояли раніше. Що так, це робили. Мені йде жінка, але в неї ще може бути як колектив такий, заздрість колективна. Магію робили, підливали програми негативні і ще стільки раз багато це вже повторювалося, що вам вибили оцей фінансовий ваш канал, потік, і ви збиті із шляху. Перенаправили Що наче от так буде постійно. Оцей крах у вас постійно, наче. Це неправда. Це вам так навмисно зробили. Насправді ви маєте бути на коні, постійно має бути у вас гроші, стабільні прибутки, великі гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всю програму негативну. Це через те, що постійно було бомбардування програмами негативними, заздрість словами ще дуже сильно обмовляли, обговорювали, програму саму замовляли негативну на вас. Заперечую, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, аморочки убираю. Відкриваються шляхи дороги на гроші. Вам можна бути багатим, щасливими, заможними людьми. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає. Вони ніколи не закінчуються. Ви багаті, заможні, щасливі. Буде так і так є. І ніхто не зможе цьому завадити. Гроші приходять постійно і стабільно, легкими, радісними шляхами. Буде так і так є. Більше немає жодних перешкод на дорогах на гроші. Знімаються всі блоки, блокіровки. Ви вирішуєте повністю всі свої фінансові питання. З легкістю, з радістю. Буде так. Виймаю відчай із голови, виймаю страждання із голови. Ви більше не страждаєте, гроші є, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Це саме така підступна дія, коли ворог через магічний вплив блокує голову дуже сильно, що люди вже забувають, як змінюється свідомість, уже по-іншому дивляться на речі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи, убираються перешкоди, заздрість, глаз, порчі, прокляття, самопорчу знімає. Відкриваються дороги на гроші. У вас завжди гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Буде так і так є. Такими радісними шляхами йдуть гроші, постійні прибутки, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що така ситуація. Бачите, вам треба повернутися до себе в те відчуття. Ви мали його, вам оточення програми свої дає негативні. Нічого, все буде гаразд. Будуть гроші. Так, і є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, і той, хто запитує, якщо схожа проблема. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи треба їхати за кордон із дітьми до чоловіка? Тому, хто запитує, чи треба їхати за кордон із дітьми до чоловіка? Скажіть, допоможіть вищі сили. За кордон їхати треба до чоловіка. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. До чоловіка. А на вас магію роблять дуже сильно, закривають шляхи дороги. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Вам закривають шлях до чоловіка. Їдьте, все буде добре. Зараз я вас почищу. Все буде гаразд. Можна їхати. Зараз буду вичищати. Робили програми на розлучення. Робили вам програми. Стояла програма блуд, щоб зради були, і перекрили повністю порча на самотність, ще й на алкоголізм. Заперечу, ще й порча на смерть, заперечую, убираю, і на бідність заперечую, весь негатив убираю, анулірую цю програму негативно знімаю. Вас треба періодично переглядати, чистити. Відкритий шлях. Так, їдьте до чоловіка, дуже хороші карти.
Стояли порчені програми. Зараз я буду знімати. Прошу вищі сили, допоможіть очистити всі шляхи і дороги тому, хто запитує. Знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, порчу на розлучення, порчу на самотність знімаю, порчу на алкоголізм, всі прив'язки анулірую, убираю. Більше не працює жодна негативна програма, очищається енергетичний і фізичний простір тих, хто запитує. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Всю кладовицьку магію анулірую. Відкриваються шляхи дороги до чоловіка, дорога легка, двері відкриті. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги. Ви можете їхати до чоловіка без перешкод. Легка дорога, двері відкриті. Хтось блокував дуже сильно. 3 рази робили порчу на смерть. Вам треба періодично переглядати вас, чистити. От, а їхати треба. Гарні карти виходять. До чоловіка їдьте. Добре, я на цьому маю завершити. Хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. От. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, 1-2 гривні. Якщо ви знайшли, йде збір, ведуть збір, ви впевнені, що це дійсно такі люди, що збирають для військових. Допомагайте. 1-2 гривні щодня, хто скільки зможе. Зараз це дуже необхідно. От. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. І прошу вищі сили захисту міцного для фінансового каналу, тим, хто дивиться відео, близьким людям, які з гуся вода сходять, всі негативні програми, крадніки, стяги, мороки, негативні блоки убираються. Більше ворог впливати на вас не зможе. Отсікає ворога на віки буде так і так і. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!